Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Минулої доби окупанти вдарили з авіації по Таврійському, Гуляйполю, Новоданилівці, Малій Токмачці та Левадному. Загалом понад чотириста п'ятдесят ударів завдали загарбники впродовж доби по прифронтових містах та селах області.
одинадцять обстрілів з ер ес зе ве накрили Гуляйполе, Роботине та Малу Токмачку. сто шістдесят три артилерійських удари завдано по території Гуляйполя, Новоандріївки, Роботиного, Малинівки та Левадного. Надійшло сто десять повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
Минулої доби загарбники двічі без успіху штурмували позиції біля Роботиного та Малої Токмачки. Тим часом на Запорізькому напрямку бійці шістдесят п'ятої бригади прицільним влучанням ударних дронів мінусували ворожі групи ворога.
Отець наш небесний, все чує, все бачить, ми вистаємо, значить. Нас розкидало хто де, але ми об'єднані все.